Всім привіт-привіт! З вами я, Nadiya Nus, лідер компанії Livesta. Сьогодні я хочу поділитись своєю розпаковкою, тобто продукцією, яку отримала із вашими замовленнями. Розпакую і покажу, що прийшло. Найперше, що ми бачимо у нашій посилочці, так, зверху знаходиться наш крем з серії новинок. Це крем з арганою для тіла і для рук. Ось зараз я покажу, як він виглядає. Досить велика баночка, тут 150 мл. І якщо ви його понюхаєте, аромат просто божественний. Він залишає настільки стійкий запах на тілі, і тіло буде зволожено, надзвичайно гарно буде ароматизоване і тримати такий вологий бар'єр на тілі. Я дуже його рекомендую, тому що один раз вже замовляла, це повторне замовлення. І я впевнена, що такий крем він стане улюбленим багатьох красунь. Ну і на подарунок, звичайно, можна. Так, далі. Ось це у нас крем для шкіри навколо очей з волошкою. Чому він такий? Так, у нас є помічничка. Соломійка допомагає і тестує дитячу серію. Чим цікавий ось цей крем, гель точніше, для шкіри навколо очей? Тим, що він знімає втому і запобігає від синього світла, тобто від комп'ютера, від телевізора, від втомленості, опухлості навколо очей, знімає втому і набряки, і темні кола під очима. Тому дуже корисно. Взагалі це невід'ємна річ в догляді за обличчям, тому в щоденному догляді і рано, і вечором хоча б такий гель або крем, він точно повинен бути у вашому догляді. І тут я бачу те, що я дуже-дуже хотіла. Замовила собі ось такий чай. Це чай з насінням коноплі, а також з мандариновим ароматом. Чому? Він має трішки седативну дію, але розслабляє, зменшує втому. І в кого, наприклад, дуже стреси, хто переживає, хто емоційно вразливий. Класна річ, просто гарно розслабитись, попити собі чаю, який має гарний розслабляючий ефект. Оце наша новинка, я його замовила, поп'ю чаю, розкажу вам свій відгук. Далі, оце в нас супер новинка від Dermofuture Мозолер. Розповідаю, що це, і показую.
Він йде в оригінальній упаковці і має такі щетинки, мікрощетинки з розміром в 0,2 мм. В каталозі він у нас коштує, зараз скажу скільки. Коштує він ось 899 гривень, тобто, ну, це така досить інноваційна, безболісна процедура в домашніх умовах, тобто це салон красоти, який ви можете замінити собі, зробити вдома. Далі у нас, як додаткова пропозиція в каталозі, було по акції, можна взяти ось такі дезодоранти кулькові жіночі. З цієї серії у нас також є аналоги Victoria's Secret парфумованих міст-спреїв, тому ось це такі самі кулькові дезодоранти, які класно пахнуть, не лишають сліду. Що ще я собі замовила? Ботокс. Тобто хочу спробувати, як же ж волосся буде реагувати, вирівнюватись після ось такої маски процедури. Тобто її вистачає, ну, на один раз, тобто після миття голови, але ефект класний. Тобто, скільки вона коштує, зараз я гляну у каталозі і напишу вам під постом. Серія знову інноваційна від Dermofilter. Це розгладжуючий еліксир під шкіру навколо, на шкіру, точніше, навколо очей, тому його використовувати можна протягом 28 днів і побачити реально результат. Тому що шкіра під очима потребує найбільшого зволоження. Там м'язи дуже швидко скорочуються і їм потрібно розгладження, додатковий догляд. І усе. Ще залишається в нас накладна. Ось. По накладні ми можемо все звірити, побачити ціни і їх зі знижкою також, тобто участь в акції підтримки продаж, участь в каталогах і повна ціна по ціні каталогу, тобто ви одразу бачите свою вигоду. Якщо ви хочете скористатись додатковою знижкою, придбати собі продукцію за мінус 30%, ви можете реєструватись за посиланням, яке я вам залишу, або пишіть мені просто в Директ.